Світовий лідер ринку планшетів, звичайно ж, це компанія Samsung, не так давно провів світову презентацію своєї топової новинки. Планшета, який з одного боку став повноправним продовжувачем лінійки Galaxy і за дизайном, і за своїми технічними характеристиками, з іншого, звично обіцяє стати новим орієнтиром для всього ринку. І ось це уже також відмітимо звично, презентація цього очікуваного багатьма продукту відбулась наприкінці цього тижня і в українській столиці.
Зараз в усьому світі відбувається низка офіційних стартів продажів нашого нового пристрою Samsung Galaxy Tab S. І Україна в цьому плані не є виключенням. Для компанії Samsung український ринок дуже важливий. І свідченням тому є дуже широка популярність наших пристроїв серед громадян України.
Цей планшет справді став у багатьох розуміннях прогресивним. Дизайнерам вдалося створити витончений та мінімалістичний образ. В Україні, до речі, будуть доступні планшети двох кольорів – сліпучо-білий та титаново-бронзовий. Тепер дивимось ззовні. Товщина всього-навсього шість і шість міліметрів. Вага, і це при десяти з половиною дюймових габаритах дисплею, менше за пів кілограма. Дисплей, до речі, тут особлива гордість виробника. Його роздільна здатність дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот точок. Тип матриці, звичайно ж, фірмовий Super AMOLED, який ми з вами неодноразово нахваляли за соковитість і барвистість. Ну, а як же ж ще може бути при таких мало не рекордних показниках контрастності, які у сто разів вищі, аніж у звичайних екранних матриць. А тут на Tab S дисплей іще й адаптивний. Сам автоматично підналаштовується під специфіку та кольорову гаму програми, відкритої користувачем. Чи навіть двох програм одночасно, не забуваємо про багатозадачність Tab S. Чимало інших базових технічних показників пов'язані, так цікаво вийшло, з цифрою вісім. Збудовано все на восьмиядерному процесорі Exynos. Тут восьмимегапіксельна основна камера зі спалахом, наголосимо. Батарея на майже вісім тисяч міліампер годин, і її в нормальному робочому режимі має вистачати більш ніж, повірте, на восьмигодинний робочий день. Єдине, що точно не кратне восьми, так це три гіги оперативки. А от бортової пам'яті двічі по вісім, себто шістнадцять гігабайт. Але її легко збільшити додатковою карткою пам'яті, яку девайс підтримує. В цілому Tab S, як бачите, відповідає останнім досягненням, назвемо їх так, ринку планшетобудування. Є тут іще чимало цікавих фішок, про які цілком можливо у нас іще буде не одна можливість детально поговорити.